Канцелярське приладдя, іграшки, книжки, засоби гігієни, солодощі отримали діти у Херсонському районі.
Ой, тільки позитив. Дякуємо, що ви допомагаєте і заботитесь, і в біді не бросаєте нас. У мене двоє внучат, 8 і 6 років. Канцелярію дали, ой, я буду плакати. Ну, як, набор гігієни, ігрушечки, ідіть сюди.
У нас троє діток, 7 років, 4 роки і 2 роки. Хімія, канцелярія, іграшки.
Акцію «Дітям Херсонщини від дітей Києва» організував благодійний фонд «Я допомагаю», розповів його керівник Анатолій Дзюбенко.
Дану допомогу збирали 23 садочки і гімназія «Академія» міста Києва, Святошинського району безпосередньо. Щоб ви розуміли, навіть діти, які мали випускні класи, вони відмовились від того, щоб святкувати свої свята і зробити маленькі подарунки діткам. Ось у нас тут знаходяться дитячі іграшки, тут ось такі у нас є машинки, там дитяче харчування, різні такі кубики розвиваючі. Ой! Також у нас тут знаходяться такі пазли, м'ячі, засоби гігієни, там цукерочки у нас. Це також все засоби гігієни. Це книжечки, які збирали саме дітки, також з Києва, діткам Херсонщини. А це у нас канцтовари, які тут знаходяться. Тут у нас, починаючи від розмальовок, закінчуючи олівцями, ручками, фломастерами, маркерами.
До подарунків діти додали свої побажання, каже Анатолій.
Незважаючи на всі лиха, тримайтеся. Заходьте час говорити зі своїми близькими, підтримуйте один одного, я вірю в тебе. Ну, дуже важко, чесно кажучи, емоційно, бо ми їздимо саме по прифронтовим населеним пунктам, які знаходяться поруч з лінією зіткнення, і дуже тяжко бачити момент, коли діти, які взагалі майже позбавлені свого дитинства.
Ми дуже хочемо, щоб ваші маленькі очки світилися від щастя. Будьте щасливі і прийміть теплоту наших сердечок, яку ми хочемо з радістю від щирого серця передати вам.
Дітям Херсонської області. Передаємо привіт.
Надаємо допомогу всім, хто того потребує. Співпрацюємо з головами громад, дізнаємося, яка саме допомога потрібна. Емоції хочеться плакати, тому що це наша Херсонщина, вона найбільше болить, бо вона наша. Найголовніше те, щоб надати якусь підтримку людям, щоб вони знали, люди, діти, дорослі, пенсіонери, щоб вони знали, що вони в цій біді не самі.
І найважливіше, звісно, допомога дітям, тому що їм досталось, на жаль, найбільше.
У планах зробити освітній центр у населеному пункті, говорить директорка освітнього закладу Лариса Рибачук.
Більша частина подарунків – це буде безпосередньо дітям. Але у нас у нашому ліцеї є сховище. Воно обладнане, воно дуже якісне зроблене. І для того, щоб ми мали можливість організувати змістовне дозвілля для наших діток влітку, причому, щоб це було безпечно, ми отримали ось такі подарунки – це література. Це дуже цінне, тому що цього саме більше не вистачає. Для творчості це і пластилін, це кольоровий папір, це ножиці, це розмальовки різного плану, багато патріотичних розмальовок. Саме для того, щоб можна було зайняти дітей, щоб це було для них дуже зручно.
Фонд "Я допомагаю" привіз більше тисячі пакунків для дітей з населених пунктів Херсонського району. Марина Круглова, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.